Всім доброго ранку. Бачите, який в мене колір. Мені подобається таке. От. Йду на базар. Сьогодні не так жарко. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня.П'ятниця. Базарний день у нас. Все одно одягла куртку, щоб було так приємненько, бо десь вітерець подує, десь щось. Так що так, сніжок вдома. Він знає, що я на базар, бачить. Він по, по взуттю, по кросовкам орієнтується. Нові, значить, на базар, старі, значить, на природу, на фізкультуру. Так, все, пішла я.
Я вже вдома, покажу вам свої покупки. Три капустинки на голубці, такі вони легенькі. Ну, хороші якраз на голубці. Так, взяла фарш свинячий і курячий. Сережі зроблю із свинячого фаршу, а собі з курячого. Так, це я буду робити голубці консервувати завтра. Сьогодні я це робити не буду, а може і сьогодні, не знаю. Взяла такі три синеї, взяла петрушечки, кріпчику, морозилку поріжу та й буде мені. А це таку цибуль, цибульку зелену взяла. Далі, що я ще взяла? Ось таких чотири грибочки. Зараз хочу зробити піцу. Зараз прямо. Це піцу для діабетиків. Взяла борошно льняне і соєве. Мені дуже подобається соєве борошно. З нього виходить на смак таке, як з борошна звичайного. Ну, мені дуже подобається. Так, далі, що я ще взяла? Взяла зелену гречку, бо там мені не сподобалося. Ні смак, ні, ні запах, нічого. Ще взяла рису. Ну, в мене вже рис закінчиться, то я взяла на голубці. Буду робити голубці, я ж вам сказала вже, да? Та і все, олія і оцет. Знову взяла олію і оцет. Оце такі покупки. Зараз піду переодягнусь і буду складати все у холодильник. Давайте.
Швиденько замішую тісто для піци. Основа, значить, що мені треба? Духовку я вже включила. Два яйця. Так, два яйця. Сіль розмішую.
Одну столову ложку. Грамовку я вам всю розпишу під відео. Так, клітковина. Далі. У мене клітковина з гарбуза, борошно. Раз, два, три, чотири. Десь грамів сто. сто грамів. Клітковина соєве борошно дуже впитує вологу, значить, водичку. Водички сто п'ятдесят грамів. Додам в тісто розпушувач, пів чайної ложечки і сушеного часничку для смаку. Отак. Небагато. Ну, це не обов'язково. Це хто як любить. Все. Так, все розмішуємо гарненько. Силіконізований папір і викладаю тісто. Так, все ставлю в духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Буду дивитися. Підпікся мій коржик. Зараз я буду робити начинку. Соус спочатку. Змазую сметаною. Порізала грибочок, викладаю грибочок.
Викладаю помідорки. Тепер сир зверху. У мене другого не було. Оце сир брі та й, та й все. Можна любий сир. Так, все, ставлю в духовку. Так, зелень перекришу і складу в морозилку. Все, це так іде в морозилку. О, бо вона взимку дуже дорога. Так, піца моя вже готова. Ладно. О, дивіться, як вона відстає гарненько. О. От, ось так. Зроблю салат і буду обідати.
Так, розріжу піцу та й будемо дегустувати. Ось такий в неї вид. Не присмажена, вона нормальна. Все, зробила собі салатик і буду обідати. Боже, вже пів третього. Так, а ну. Фух, заморилася. Це ж у мене світло горить. Так, а ну-ка. Ану, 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 дівчатка, зараз скажу вам.
Дівчата, дуже смачно. Робіть. Нічого складного. Тісто не, не товсте, таке тоненьке. Дуже смачно. Все. Робіть. Рекомендую. Давайте, буду обідати. Так, все, з'їла я половину піци. Іду відпочивати. Давайте до включення.
Покажу ж вам кашу, яка в мене вийшла. Це горохова така. Це така перлова. Це пшоняна. Це така пшоняна. Гречану не зробила, забракувала. Не сподобалась мені гречка. Я її віддала собачкам. От, сьогодні купила другої, та й зроблю другу, бо та мені не сподобалась. Все. Закинула прання.
Лежу, дівчата, відпочиваю. Сьогодні, кажуть, якесь свято. Мені підписниця моя приходила, казала. Так що лежу.
Збираюсь вечерять. Отака в мене буде вечеря. Два яйця і салат з помідор. І все. Так, буду вечерять. дев'ятнадцята година. Мені багато хто пише, що вечеряйте о сімнадцятій, о сімнадцятій. Ну, в мене так не виходить. Ну, от зараз дев'ятнадцята година. Ну, деякі лікарі говорять, що це не принципіально. Ну, що тут, два яйця, і то я не знаю, чи буду жовток їсти. І салат. Ну, це ж так, пішла до собачок, до мамкиних туди на фазенду. Потім пішла помідори вибрала, та і вечір. Більше нічого не робила. Ну, по... я сьогодні прала. Хоч і свято, ну, ну нічого страшного. Так, все, дівчатка, буду вечерять. Вам бажаю всім тихої і мирної ночі. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.